Всім привіт! Хотів зняти відео для власників квадроциклів марки Kymco. Таке вдосконалення, можна сказати. З заводу стоять отакого плану шини задні в розмірі двадцять два десять десять. Можна встановити шини дванадцять дюймів, там в розмірі двадцять п'ять десять дванадцять. Рама дозволяє, там ще є півтора сантиметра зазору, спокійно, тільки тут вже залежить, які підберете диски. Диски підходять від Yamaha Grizzly, там, ну, чотири на сто десять, вже вилітом треба гратись. Я ставив проставки, у мене там три сантиметрові стоять. Типу, але можна підібрати диски навіть там без проставок, щоб були. Але якщо брати по висоті, то от шина реально там на сантиметрів п'ятнадцять вище виходить, двадцять п'ять на десять на дванадцять. І проходимість на, так, на таких шинах набагато краще за рахунок більшої відстані між шашками, і висота самої шашки набагато більша, ніж в десятих шинах. По ціні, да, такий комплект він досить дорого вартує, бо тому що шини орієнтовно там по сто доларів штучка, ну і диски. Диски таке потрібно моніторити в O L X, коли попадаються по нормальним цінам. Ну також треба розраховувати, що десь сто п'ятдесят доларів диски ще коштують. Але квадроцикл після цього просто не впізнати. Ще якщо в нього є понижайка. Цей квадроцикл виїхає навіть багато таких участків, там, де повнопривідні не завжди виїжджають. Типу, він дуже класно їде, цей квадроцикл. Тому, можливо, когось зацікавить, майте на увазі, що дванадцять диски сюди поміщаються, нічого не чіпляє, все чітко, їде, тяне, все, проблем ніяких немає.